Ми з однокласниками пережили випробування, що не кожному випадає на долю. У нього рушниця він убив Гілларі! Але вони підтримували одне одного. А я була сама. Я розповіла йому не всі секрети, тож селяві. Але за півроку у мене весілля. Люк Гаррісон четвертий грав у лакрос у Колгейті. Я за крок від того, щоб стати нарешті гідною поваги. Ваше ім'я буде на першій шпальті Нью-Йорк таймс Magazine. Вітаю, Ані. Я знімаю документалку про зловживання зброєю у школах. Ваш колишній однокласник Дім Бартон дав згоду на інтерв'ю. Якщо ти заговориш про ту ніч, я все зберечу. Ти серйозно? Це зараз погроза була? Усім хочеться знати, ким ви були. Героїнею Спільницею. Тобі таке життя у кайф так. Мам, я забезпечила собі чудове життя і задоволена ним. Уяви, що буде, коли вони дізнаються правду. Я зрікалася себе. Ти сказала ні. Я, я не знаю. І через це в мені піднімається гнів. Не Свій торкати! Я хочу асоціюватися зі своєю особистою правдою. Я також жадала помсти. Ані. Ви готові?